Запорукою партнерства для мене є професійна підтримка.
Чесність та повага один до одного.
Запорукою партнерства є нові можливості.
Повага до кожного.
Взаємна довіра.
Це взаємопідтримка та результат роботи.
Запорукою партнерства для мене є вирішення складних питань за філіжанкою кави без цукерок.
Чесність у намірах і готовність до співпраці.
Запорукою партнерства для мене є здатність домовитись, хто сьогодні психує, а хто приймає рішення.
Відповідальність.
Є спільна мета і віра у взаємну підтримку.
Взаємодія суб'єктів соціальної роботи.
Взаємна довіра.
Спільні цінності.
Запорукою партнерства для мене є те, що разом ми можемо більше.